Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема, яка набирає перше місце у всіх топах. В топах в Тіктоці, в топах в Ютубі, в топах у всіх соціальних мережах. Тема називається так: "Чоловік має платити". Зараз я включу відео, скажімо так, для розігріву. Будь ласка, відео на екран.
Ніяка здорова, адекватна жінка не буде з чоловіком, якщо він не має змоги оплатити її рахунки по будь-чому. Тобто, навіть якщо в неї є машина, десь скинути її на бензин, я не знаю, там, скинути її на платічко, коли вона на шопінгу. Тобто це така безпека, яка їй дуже потрібна і необхідна. Вона це все може зробити сама, але ти їй просто зобов'язаний, там, не знаю, обміняти старий телефон на новий, щось таке зробити. Тобто це не потрібно робити це кожен день. Слухайте, та купіть їй машину реально навіть нову з салону, можна навіть в кредит взяти, і вона буде з вами. Реально, чоловіки, вона реально буде з вами. Навіщо це ходити по цим безплатним нещасним дівчатам, у яких навіть енергії нема? Беріть ту, в якої, ну, вклавши в яку, ви будете черпати ось цей нереальний брандспойт, просто потік енергії, який, в принципі, зробить вас ще успішнішим, ніж ви є на сьогоднішній день. Ось така трішки адекватності вам <laughs> в стрічку. Пишіть коментарі, мені буде цікаво почитати вашу думку.
Ось і подивилися ми чергове відео на дану тематику. Все стандартно, все примітивно, як то кажуть, нічого нового. Ну і враховуючи дану таку тенденцію, зараз я хочу, скажімо так, таке маленьке зробити звернення до жінок. До дівчат, до жінок, там, одружних, недружних і так далі. Дорогі наші дівчата і жінки, ну хіба вам самим не є неприємно, коли до вас ставлення як до якогось товару, як до якоїсь речі, яку просто можна купити? Ну, хіба ви не хочете якогось кохання, якихось почуттів, якихось спільного, скажімо так, проведення часу? Ще не сіло не впало – заплати. Ще нічого не сталося – вже винуватий. Ще нічого не сталося, нічого там серйозного, скажімо, не відбулося, давай гроші. Ще і ще і ще. І так само і чоловік. Тобто він зразу навіть не налаштований будувати якісь нормальні стосунки, скажімо. Стосунки на взаєморозумінні, на повазі, на якійсь любові, а просто як до речі. Просто як до якогось просто товару. Товару на базарі.
І що я хочу тим сказати, що це тенденція з двох сторін. Жінки себе відчувають якимось товаром, якоюсь річчю, себе, скажімо так, продають якнайдорожче. І так само чоловік. Так само чоловік ставиться як до речі, як до якогось товару. Дав гроші, отримав задоволення. Все. А ми продовжуємо далі. Зараз я розгляну таку думку зі сторони чоловіків. Ну дивіться, ну невже себе так чоловік не поважає, не цінує і не любить, що він вважає так от щиросердечно, так правдиво він вважає те, що без грошей він нічого не вартує. Та має той хлопець 20-річний, чи той чоловік 30-річний, скажімо, має якісь таланти, має якісь знання, має якийсь життєвий досвід. З ним можна поговорити, щось обсудити і так далі, тому подібне. Ні, він це все нівелює, він це все знецінює, він розуміє так: не дам гроші, нічого мені з того не буде. Тепер дам питання тим, хто є одружений, тим, хто має дівчину, скажімо так, тим, хто має стосунки. От дайте питання вашій дівчині. Чи всі ті чоловіки, всі ті хлопці, з яким вона була до вас, чи всі за неї платили? І раптом виявляється, що не всі. Раптом виявляється, що десь там була раз в нічному клубі, десь там було раз чи два в «Жигулях», десь там було раз чи два в якомусь іншому чи третьому місці. І що тоді виявляється? Що одним це безплатно, одним це просто так, скажімо так, гарно собі люди вирішили час провести, а ти маєш платити, ти маєш брати відповідальність, тобі немає нічого безплатно. В той же час, як іншим є це безплатно. Причому раз, два, без довгих, скажімо так, залицянь, без романтичних побачень і так далі. Прийшов, як то кажуть, взяв своє і пішов. Ну от як можна, скажімо так, інакше слова підібрати? І так я вже стараюся говорити максимально коректно, скажімо. І так, на закінчення нашого відео я скажу таке наступне. Хто вихований так своїми батьками, татами, мамами і так далі, що він повинен платити завжди, при будь-якій ситуації, при будь-якій нагоді. Така в нього позиція, таке в нього, скажімо так, життєве кредо, така в нього занижена самооцінка, що без грошей він нікому не потрібен, без грошей нікому він не подобається, без грошей нікому він не цікавий. Що я можу сказати? Ну нехай платить. Ну нехай платить постійно і повірте просто мені особисто, що вам життя покаже рано чи пізно. Через рік, через два, через п'ять, комусь через, може, 20 років, що цього робити не потрібно. Принаймні в такій мірі, як ви собі думаєте.
А до тих, хто себе цінує і поважає трошки більше, хто вважає, що в нього є якісь таланти, якісь вміння, навіть бажання банально підтримати якусь хорошу розмову, там комплімент зробити і так далі. По-перше, я всіх дуже поважаю, а по-друге, я вам усім бажаю всього самого кращого. Хороших стосунків, взаєморозуміння, підтримки і так далі. Нехай вам усім все виходить з жінками, дівчатами і так далі. І також я скажу жінкам теж, що нехай вам попадаються на вашому шляху правильні чоловіки, правильні хлопці з правильними цінностями. І нехай у вас усіх все буде добре. Всім добра!